Тихо там! Заспів! Ну, програш, народ, та ж не тупим.
Я готовий!
Я не можу. Марина, от.
От.
Народ, мені так дуже незручно. Давай, давай, не хмурся, чоло розпрям. Запускай, мала.
Йди сюда, йди сюда, я скоро лягаю, коло дошки дам ті трошки, бо ті добре знаю.
Ідея з'явилася колективно. Все взагалі почалося з приколу і отак перебудувалося у кліп.
Не скажи нікому, йой, дівчатоньки, давайте зіграти.
Ми планували відновити проект «Баба Доцька», але планували зробити це десь у квітні. І тут до мене дзвонить Марина Максимів і каже, треба зустрітися вже негайно. Того вечора ми з нею зустрілися в кафе і от прийняли рішення робити такий кліп.
Це був аврал і експромт. Ми все шукали терміново, де мають проводитися ці зйомки, головного героя, відеооператора, фотографа. Це все було знайдено за один день завдяки тому, що ми маємо справжніх друзів.
Йой, не будьте дикі, бо то нині дуже гріх великий.
На момент написання сценарію неможливо було продумати всі деталі, але кістяк команди – це хороші друзі, тому працювалося дуже легко.
Бо ті добре знаю.
А де той, що ти мені давала ту соломинку? Десь останній раз бачила те, на це цікаво.
Тварини в кадрі – це окрема історія.
Ого, квітку сів!
Я взагалі страшенно боюся корів. Просто, як на мене, це найстрашніше, що може бути в світі. Чекайте, я знаю, що як вони шию натягають, то це не до добра.
Щоб ви розуміли, тварини жили своїм життям. Вони не розуміли, що вони актори і що їх знімають.
Хто там сіє?
Ну, куди ти тягнеш, я тобі з рук даю. Знаєте, мені моментами здавалося, що дехто з команди корову взагалі перший раз бачить.
Киць, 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 киць. Миць, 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 миць.
Зйомки тривали весь день, але в нас насправді було не так-то вже й багато зіпсованих дублів. Так.
І двері не закрилися. Давай.
Недобре, кинула ще раз.
Кидай. Задалеко.
Я яблука не знайшла. Я поняла. Був один промах, який ми побачили вже насправді, коли сіли монтувати цей кліп. Кадр вийшов, ну, дуже природній, аж занадто.
З людьми нам дуже повезло. Весь день нас терпіли, можна так сказати, допомагали.
Люди ще зранку нам накрили столи, і ми періодично там ходили, їли, відпочивали. Але Марина була на зйомках, і вона почала їсти реквізити.
Хлоп не буде ждати.
Ой, дівчата.
Поговоримо про партнера. У нас був в голові образ хлопця, який має зіграти оцього хлопця баби Доцьки. І був написаний сценарій, але ми розуміли, що якщо ми цій людині скажемо про все те, що на нього чекає, то він просто втече. Тому він нічого не знав.
Цього хлопця я знаю з дитинства, він завжди був веселий, харизматичний, і тому, коли мова зайшла про героя в цьому кліпі, я одразу подумала про нього.
З хлопцем, який зіграв головну роль, я познайомилася вже в машині, коли ми їхали на зйомку. Як ти кажеш, тебе звати? До речі, хлопець з жінкою приїхав. Я дуже переживала, як вона на це все відреагує, але вона навпаки дуже допомагала. Вона казала йому: та чого ти стоїш, подивися їй на груди. А мені казала: та чого ти лежиш, проведи по ньому кукурудзом. Він дуже швидко в'їхав в роль і зробив все, як було треба. Він, типу, мужик вже все. Зробив своє діло.
Я вже мужик.
Мережу підірвав кліп коломиянки Баби Доцьки.
Ми навіть не передбачали таку велику кількість переглядів. Ми думали про це, але й не очікували, що воно настільки зайде.
Солодезні мої, за 3 дни моє кіно усі подивили 300 тисяч разів.
Куди прямує проект «Баба Доцька», мабуть, в нашій команді не знає ніхто. Але він став нашою віддушиною.
Мені б хотілося творити продовження Баби Доцьки. Це був наш перший досвід, він виявився вдалим, і тому воно однозначно окрилює.
Це такий момент кайфу. От ми зараз отримуємо всі реально задоволення від того, що ми робимо. Всі питають про плани, про цілі. Напевно, зараз немає ні одного, ні другого. У цьому проєкті ми всі такі, як є. Часто питають, чи складно було зіграти бабу Доцьку. Та не складно, тому що баба Доцька – це я, справжня.
Йой, не будьте дикі, бо то нині дуже гріх великий.